Дебати – тема, про яку говорять весь тиждень не лише в медіапросторі, про неї говорить все суспільство. На сьогодні ми знаємо, що Петро Порошенко, діючий президент, прийняв виклик Володимира Зеленського, і дебати відбудуться 19 квітня на НСК Олімпійському в Києві. Ми запитали у львів'ян, чи вплинуть дебати на їх вибір в другому турі президентських виборів.
Що вони трохи починають перетворювати вибори в шоу, особливо з боку Зеленського.
Незалежно від того, яка буде розмова, завжди цікаво послухати двох людей. Ну, як не як, це два конкуренти. Кожен має свою думку і щось цікаве розкаже.
Треба було зробити реально таку платформу, де кожен міг розказати про свої плани, про те, що він планує, як він планує змінювати державу.
Я би був би не проти, якщо б були б дебати, незалежно від того, де.
Буду дивитись точно, що з того вийде.
Зараз молодь, може, не так слідкує за новинами, за цими політичними каналами, програмами. Ну, але якщо буде це на стадіоні, це буде, типу, як, не можна сказати хайп, але, типу, буде дуже, набере популярності, знаєте, і буде дуже багато людей дивитися, може, деякі змінять думку.
Напевно, тут більше зосереджено на Зеленському в тому плані, що ніхто не знає, який він політолог, який він політик і що чекає нас. І це як кіт в мішку, і тому людям цікаво те, як він може представити свою програму, бо ніхто насправді не знає, що від нього очікувати. Саме для цього вона потрібна. А Порошенко, щоб це було якось рівноцільно.
Я орієнтуюся дуже сильно на Європу. Зараз Порошенко – це людина, яка туди йде. Якщо Зеленський щось пообіцяє, не знати що, <laughs> щось таке, що мене дуже зацікавить, то, можливо, я зміню свою думку.
Дякую.
Зараз поки що я за Порошенка.
Дві зовсім різні людини. Одна з шоу бізнесу, друга з політики. І інтересно, наскільки вони готові між собою говорити. А говорити їм треба буде. Надіюсь, то буде того варте.
На мій не думаю, типу я вже все вирішила вже в першому турі.
Я не думаю, що воно може вплинути, якщо чесно. Я взагалі не лізу в політику, тому що це ніяк не може змінити нашу країну. Там хтось і стоїть за ними всіма, і нема сенсу про це навіть думати. Це все Рокфеллери. <laughs> Они правят миром, вот и все.
Я, в принципі, ще до виборів ніколи не дивився 95-й квартал. Цей гумор мені, в принципі, чужий, і тобто він абсолютно мені не притаманний, його гумор. І його як політик я дуже мало вірю в те, що він може принести якийсь позитив для країни.
Це нічого не вирішує, абсолютно нічого не вирішує. Подивитися, звичайно, можна, але треба було дати можливість іншим кандидатам розказати про себе до оцього шоу, яке ми зараз маємо.